Її називали матір'ю всіх зерен. Без неї не змогла б вижити ціла імперія. Кіноа вирощують вже понад 7 тисяч років. Походить слово кіноа від мови індіанців кечуа. Власне, кіноа була основою ідентичності інків, як і всі загарбники-конкістадори були розлючені тим, що інки ставляться до якогось там зерна, як до святині. Іспанці змушували місцеве населення сіяти європейську пшеницю. <laughs> Я здурію. І в результаті кіноа була витіснена на важкодоступні гірські плато. У 1980-х роках NASA включили цю культуру до стратегічної програми з розробки їжі для польотів на Марс. Секрет в унікальному складі і поживності. Коли світ дізнався про його білкові властивості, попит злетів до небес. Сьогодні селекціонери працюють над тим, щоб повернути кіноа з гір на низини. Найбільш вагому частину обсягу виробництва в світі, приблизно 90%, контролюють Болівія, Перу та Еквадор. Найбільш активно попит на кіноа зростає в Європі. Це основний ринок збуту здорової їжі. В Україні кіноа з'явилося відносно недавно, у 2000-х роках. Наразі посівні площі кіноа в Україні поки що невеликі. Це культура, яка витримує посуху і є ідеальною для південних та східних регіонів. А за прогнозами експертів, в найближчі роки споживання цього продукту буде тільки зростати.